Так, локоть, біль з зовнішньої сторони і розповсюджується по передпліччю, біль у зап'ясті, біль під час рухів, розгинання, ротаційні рухи назовні. Що саме провокує біль при латеральному епікондиліті? Біль при латеральному епікондиліті пов'язаний з спастичним станом м'язів. Вони натягують надкісницю, і це викликає біль. Тобто я хочу сказати, що суглоб страждає вже вторинно, а першою причиною є саме спазмовані м'язи. Тому задача їх розслабити. Робимо базу, згинаємо, натягуємо м'язи і проходимо без натяжіння в напрямку локтевого суглобу. І додатковий тейп. Накладаємо додатковий тейп. А потім вправи. Тут, бачите, я пройшла м'язовою технікою традиційною, а можна було пройти тою самою тунельною. Тобто та ж сама база, тільки ми долонь в іншому положенні тримаємо. Пам'ятаєте, так? І вправи будь-які. От тут ми можемо використати ті ж самі китайські кульки. До речі, я хочу сказати, що китайські кульки, вони дуже добре балансують м'язи, тому дуже раджу використати і вам їх для спортсменів, для пацієнтів, у яких є проблеми саме з рукою.